Привіт, мої майбутні клієнти Веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розповім, що я насправді продаю і які послуги надаю. Метафора цього вислову полягає в тому, що я не продаю як таке проєктування дизайну вебсайту клієнту, а продаю якісне рішення його задач, проблематик, цілей, потреб тощо, які клієнт хоче вирішити. А проєктування дизайну вебсайту буде тим інструментом, за рахунок якого будуть досягнуті цілі, задачі, потреби і вирішені проблематики тощо. Іншими словами, клієнт отримає від мене, а точніше від моєї послуги по проєктуванню дизайну вебсайту, якісне рішення у вигляді спроєктованого дизайну вебсайту. А це рішення у вигляді спроєктованого дизайну вебсайту я досягну за рахунок якісно проведеного інтерв'ю з клієнтом, якісно поставленим цілям, потребам, задачам, проблематикам на проект, якісно проведених передпроектних досліджень, самого якісно спроєктованого дизайну вебсайту, передачі цього всього в розробку програмісту тощо. Усе потрібне для рішення цілей бізнесу клієнта і його цільової аудиторії за рахунок спроєктованого дизайну вебсайту. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.